Mark. Component index added nearly two percent. The Hong Kong market fell with the Hang Seng Index down zero point three percent. Tokyo stocks finished higher with the Nikkei rising more than two percent.
Нічого собі. Друзі, класно ловить. Всім привіт, друзі! Ви зрозуміли, так, сьогодні буде йти мова про ось такий от радіоприймач KIPO K B триста вісім A S. Принесли мені його на ремонт, попросили, щоб встановити сюди акумулятор, щоб можна було заряджати, тому що дуже частенько в нас вимикають світло, і по максимуму його відремонтувати. Ну, ви бачите, в якому він занедбаному стані. Тобто все, все живе. Все ось так от хтось його спробував, видно, розібрати. Я не знаю, що там всередині, але дуже занедбаний стан. Ну що ж, давайте будемо його розбирати і пробувати щось з ним робити. Це вже я його протер вологими серветками, але бачимо, що треба навіть рукавиці одягати. Так. Тут немає саморізу, тут немає. Тут теж. Тут я вже викрутив. Ага, ще не викрутив. Давайте подивимося, що ж тут всередині. Може, вже тут немає навіть сенсу його щось робити. Ого, друзі, да, тут реально. Так, піду зараз здую з нього трохи цей пилюки, бо пилу тут дуже багато. І будемо пробувати його лабораторним блоком живлення оживляти. Подивимося, чи щось буде з нього, чи ні. Так, звісно, ви скажете, що такі радіоприймачі вже немає сенсу ремонтувати. Я з вами цілком і повністю згідний, але людина попросила відремонтувати. Я не буду брати за це ніякі кошти, просто спробую підключити і подивитися, що в мене з цього взагалі вийде. Ми бачимо, що тут одна зірвана у нас, значить, пластмасова така потай під саморіз.
Ось він. Тому що тут, щоб його так просто розібрати, то не вийде. Потрібно знімати скло в шкалі. Це, виходить, невидимий саморіз. Він знаходиться ось тут. Всі видимі, а цей от іменно невидимий. Ось він. Він знаходиться під склом. Отут. Ну нічого, не суть. Це не головне, що тут треба робити. Так, давайте ми спробуємо все-таки його якось оживити. Хоча б зрозуміти, чи він працює взагалі. Так, зараз дістану свій лабораторний блок живлення. Такий ось так от виглядає. І будемо пробувати підключати. Так. Де у нас плюс, де у нас тут мінус? Тут уже все повідривалося. Ага, плюсик у нас є. Хай буде ось плюсик. Так, і це, я думаю, що це у нас мінус. Давайте підключимо. Так, все. Зараз я візьму, налаштуємо. Так, що це у нас? Ну, шість. Так, тут дві батареєчки по півтора вольта. Чи скільки тут у нас? Ну да, я думаю, що дві. Дві батарейки по півтора вольта. Це три вольта треба ставити. Три. Три вольта. Так, а це що у нас таке? Це ампераж, походу. Це вати. Це вольти. Так, добре. Ну що ж, давайте будемо вмикати. Так, я ввімкнув, але нічого не відбувається, друзі. Чомусь нічого не відбувається. Немає потреблення ніякого. Так, можливо, щось треба включити. Я з такими приймачами ніколи Раніше ніякого діла не мав. Тому я не знаю, як це працює. Угу. Так. Можливо, тут щось. Так, друзі, розібрався я з проблемою. Значить, хочу вам зараз показати, що тут було не так. Ну, подав, значить, три вольта. О, щось виключилось. Так, подаю три вольта. Зараз. Бачимо. Ну так, да, три вольта. Е, і, значить, проблема була в чому? Ось в цьому вимикачі, що вмикає. Можемо бачити, що тут був поганий контакт. Я просто пінцетом отак от зажав і запрацювало. Але потім почистив контакти і також все запрацювало. Але все одно не вмикався приймач. Проблема ось в цій пластинці. Тут така пластиночка є. Можемо бачити. І вона от то контачить, то не контачить. Зараз я вам покажу. Сюди підходить живлення двісті двадцять, а тут ось до плюсовий провід. І він має замикати. Отак от. Зараз я вам це продемонструю. Так, подаю п'ять вольт. Так, тут додаю трошки громкості і дивіться. Бачите, оця пластинка то працює, то не працює. Ну що, щоб... Так, зараз я попробую щось сюди вставити. Не знаю, ну вона факт тому, що не працює. Я... Вона мені, в принципі, і не потрібна. Так, друзі, знайшов ось такий от фільтрок. Значить, на цьому виході я знайшов два і шість вольта. Якщо я буду подавати дві два ес, ось такий от. Ну, тут сім вольт, тут по три і п'ять один елемент. І вирішив під'єднати і подивитись, що з цього в мене вийде. Так, значить, припаюємо. Так, друзі, заміряємо вольтажик. Тут у мене прилад є. Так, сейчас.
Ага, треба тумблер включити. Так, дивіться, бачимо два і чотири. Бачите, два і чотири. Єсть. Ну, оце, так, значить, це у нас крайній плюс. Да, слідуючий мінус. І так само цей. Також два і чотири. Да. Все, вимикаємо. І паяємо. Сюди плюс. Зараз запаяю і покажу, що у мене. Ви зрозуміли, так, я запаяв ось таке от гніздо. Це сюди йде на акумулятор. І це зараз припаяємо, відведемо і будемо пробувати запускати його, тому що щось в приміщенні дуже погано ловить. Знайшов ось такий от каб-, кабельочок і будемо його отак от сюди монтувати. Значить, плюсик буде йти на цю сторону плати, зразу напряму пущу, а мінусик сюди. І все. Тут зараз я відпаяю. Так, це у нас що? Ага, це у нас мінус. Ну, я зразу його відпаяю. Він тут, в принципі, він і був відпаяний. Подивимося, вийдемо на вулицю, подивимося, чи він хоч щось ловить, бо він тут у мене не хоче взагалі нічого ловити. Так, пропускаю сюдою. Хай вже так буде. І паяю мінус. Так, ну це вже, я думаю, не одорветься. Зараз ще трошки флюсу. Єсть. Ага, тут поганий у нас, до речі, поганий у нас провід. Якийсь брачний попався чи що. Зараз я його тут відкушу. І по-новому все це зроблю.
Так, ну так уже краще. Так, мінус у нас є і плюс. Плюс у нас ось. Паяємо плюс. Так, і плюс також у нас є. Все. Будемо підключати, друзі. І дивитися, чи буде працювати. Якщо працює... Ага, ще тут з цим же ж проблема, треба перемичку поставити. Складаємо тоді все до кучі. Так, підключив. Що у нас тут? Щось нічого не відбувається. Можливо, знову поганий контакт. Давайте перевіримо. Ну, я не міг плюс-мінус перепутати. Ні, тут все добре. Ну що ж, достаємо тоді знову наш мультиметр і міряємо. Можливо, щось десь. Ага, тут у нас вже дорожка відірвалася. Ну, то не страшно. Зараз ми його поправимо. Так, перевіряємо. Мінус на мінус, плюс на плюс. І бачимо, що тут всього-навсього нуль цілих дві десятих вольта, що є дуже мало. Значить, щось ми тут напортачили. Ага, я вже зрозумів. Так, значить, це у нас мінус, а це у нас плюс. Ну да. Так, друзі, наконець-то все вийшло. Так, включаємо тумблер. Що ми чуємо? Що шипить? Це вже хорошо. Так, збираємо зараз цей весь корпус до кучі і виходимо на двір, і я вам покажу, що він цей реально прийомник буде ловити.
Опа. Якийсь ржавий саморіз навіть є. Так, це ми куди діваємо. Так, це нам, це нам, в принципі, не заважає. Хай собі тіліпається поки що. Так, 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 так. Ну, мабуть, це ж так воно було, чи ні? О. Все, так. А це ми просунемо сюди. Ну, хай сюди даже. І що? Нічого поганого не буде в цьому. Так, е, значить, це ми відкусимо. Воно зайве. Так, воно нам тут не потрібно. Так. Значить, антенну збираємо. Так. Ага. Стоп. Стоп, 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 стоп. Давайте хоча б, хоча б на якийсь один прикрутимо саморіз. То вже легше буде. Так, виключу поки цю штуку. О, вроді би пішло. Да, реально пішло. Так, тут окей, тут окей. Тут окейшки. Що це таке? Ага. Щось не то, друзі. Щось не то. Так, а чому не то? Тому що ось так от, мабуть, треба. Да. Так, так, так. Це вже вірно. Це вже зборка конкретно пішла. А, все працює, друзі. Так, друзі, вийшов на вулицю, бо у нас тут трохи кращий прийом. Буду записувати. От так це все виглядає з цієї сторони, але нічого страшного, ми це все потім упорядочимо, тому що там місця в корпусі дуже багато. Це якось я сховаю всередину. Ну, поки що в цій серії так, хотів вам би розказати. От ви, ми його підняли з колін, цей радіоприймач, і він почав працювати. Це вже мене дуже радує. Так, давайте перевіримо, як він все ж таки ловить і що він приймає. Отак от він вмикається. Так, давайте включимо станцію еф ем.
Градусів. У Карпатах вночі два нуля, а вдень чотири дев'ять тепла. Завтра без опадів, температура вночі два сім градусів тепла, вдень одинадцять шістнадцять, у Києві вночі три п'ять тепла, вдень тринадцять п'ятнадцять градусів. Це було останнє повідомлення на цю мить.
Так, друзі, бачимо, що досить таки класно ловить.
Залишайтеся Українського радіо.
Реклама.
Для тих, хто дбає про суглоби, Доппельгерц з оптимальним поєднанням глюкозаміну.
Друзі, я рахую, що результат у нас получився, у нас вийшло відновити, і він запрацював, тому що я думав, що взагалі нічого у нас не вийде. Так, давайте перевіримо середні волни. Що вони тут хоч ловлять? Взагалі щось нічого нема. Так, далі. Це у нас коротке, мабуть.
Mark. Component index added nearly two percent. The Hong Kong market fell with the Hang Seng Index down zero point three percent. Tokyo stocks finished higher with the Nikkei rising more than two percent.
Нічого собі. Друзі, класно ловить.
China has introduced new measures at the ongoing Financial Street Forum to further open its markets to domestic and foreign investors. The China Securities
说叫刻板印象吧，就是特别喜欢看啊，或者叫保健食品。看到这个
调节可能就能明显的好转。只有到什么样情况需要到医院治疗呢？一个是咱们刚才说了，就是疼痛程度比较重，还还有一个就是说，我说是在入侵之前。
Коротше так, друзі, я рахую, що результат у нас получився непоганий. Людині буду віддавати цей приймач, таки це все трошки упорядочу, ці всі провода, щоб нічого не торчало. Так, бачимо, що реально прийом чудовий. Ви знаєте, що світло зараз виключають дуже часто, і тому е, отакі от станції, короткі волни, еф ем, все можна ловити, реально. Навіть Японію ловить, чуєте? Це японська мова. Тож, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, кому це відео було сподобалось, кому було корисно. Далі що планую? Ще декілька, значить, роликів зняти про цей прийомник, як я буду це все упорядочувати. І ще хочу зробити виход аукс сюди, щоб можна було прослуховувати з мобільного телефона там, чи з якогось іншого істочника музику. Тож, друзі, всім гарного дня, до побачення.